Визначні дати для кожного українця. День Конституції в Івано-Франківську відсвяткували разом з річницею акту відновлення української держави. Обидві події, каже заступник голови ОДА Сергій Адамович, є знаковими для нашої держави.
30 червня відбувся акт відновлення незалежності, саме акт відновлення, тому що до цього часу Україна мала свої державні формації, тобто ми задекларували нашу державність. 28 червня, знову ж таки, відбулося підписання Конституції, яка визнана світовою спільнотою демократичною правовою конституцією, є зразковою для інших держав. В курсах юридичних інститутів Європи вона є і викладається як зразок правильного державотворення.
День Конституції – це свято, переконані прикарпатці. Відтак значення основного закону у житті держави переоцінити важко.
Конституція це є, дає право людям на свободу слова, на свободу зібрань, каже, різні ці, ну, і державотворення саме, бо без Конституції це є анархія.
День Конституції як одне з найважливіших свят. Єдине, що прикро, що в нас кожен президент намагається Конституцію в якійсь мірі підтасувати під себе. Якщо це робитись не буде, то воно стане так, як для інших країн світу, хорошим святом і, напевно, найбільшим святом для всіх українців.
Цьогоріч, кажуть посадовці, кінець червня відзначився ще однією важливою датою, а саме підписанням Україною угоди про асоціацію з ЄС.